Вітаю, пілоте. Політаємо?
Ті дрони, які у нас, це дрони камікадзе, які призначені для того, аби бути знищеними під час знищення ворога. Ту статистику, яку я чув за весну цього року, вона говорить про те, що це 80% уражень, точності уражень. Тобто з 10 дронів, які вилетіли вражати ціль, 8 її досягали. Дрон камікадзе може нести ефективно десь до 1,2 кг, ті, що у нас є, це 7-дюймові. А якщо говорити про більші дрони, то там може і до 4 кг, там 10 і більше дюймові пропелери можуть нести більше. Екіпаж може розміщуватись за 1-2 кілометри від передової лінії і, відповідно, кілометрів на 4-5 залітати вглиб території ворога. Якби не волонтери на цій війні, особливо на повномасштабному вторгненні, нічого би не було. Кацапи сиділи би в Києві і провели би свій парад, як вони хотіли. Самовідданість українців як на полі бою, так і на волонтерському фронті. Кажуть, не варто називати це фронтом, але все ж таки є люди, які так впахуються в волонтерстві, що я думаю, що деякі можна так сказати. І завдяки їхній допомозі ці пташки вже незабаром будуть разити вороженьок.
Відправляй на завдання дрони, а не людей. Долучайся до закупівлі ударних FPV дронів від українських виробників. Відправляй люті пташки у найгарячіші точки.